Привіт, народ, ми з України. Значить, сьогодні хотів би поговорити про таку штуку, як граблина. Що таке граблина, можете подивитися в інтернеті, але в двох словах, може хто не бачив, не знає, бо я сам недавно почав цим питанням цікавитись. Стальний прут, тобто вони спарені. Йде стальний прут, закручений зверху в пружину, кріплення, знову пружина і донизу. Коротше, вчорашнім яким відео я сказав, що хочу поставити сюди між лапами і катком граблину. І кажу, тут 9 лап, значить потрібно 8 граблин, ну типу спарених. Тому що як лапа йде і підриває ґрунт, з однієї з другої сторони такий бугорок робиться. І навіть по катку видно, що там, де бугорок, він аж так фонтаном землі прямо піднімає його. Цього бугорка бажано було б розсунути, ну і разом грудку подробити. І ця граблина була б як, коротше, дуже до речі. Так що от, хто підписаний на канал і випадковий, може, глядачі, хто шарить, скільки треба граблин. Я рахую, раніше думав, що за кожною лапою треба граблину, але тоді декілька разів передивився відео і дивлюся, що не за лапою ставити, а треба ставити, як вони між лапами, якби. І тоді виходить 8 граблин. А мені один чоловік написав, Іван, не пам'ятаю прізвище, ну, коротше, Куботу має. Знаєте, про кого кажу, хто в темі цій тракторній. Каже, 8 буде забагато. Але потім каже, так в мене ж, типа, стрельчасті лапи йдуть, а не долота. Так що там інакша математика, тому що вони там більше, ну, якби перекривають всю площу, яку підрізає лапа, що захоплює культиватор. Ми як його робили, то робили, аби був, щоб можна було там вологу закрити і там перед посівом, щоб не орати, а культиватором пройшовся та й все. Хоча багато таких шукають, та це культиватор не потрібна річ в господарстві. Я з цим можу поспорити. Так що було б круто, хто як думає, чи правильна моя мисля, що між лапами ставиться, щоб цей бугорок згладити і розбити грудку. Чи правильно я порахував, що на 9 лап треба 8 граблин. Тому що по краях не поставиш, щоб їх 10 були. Вони ж попарно йдуть, а не по одній штучці, якби.
Тепер ще, я думаю, що це відео ще закинув таку чудову групу. У мене група класна. Шифенг Ukraine, Facebook. І там є отдельні персонажі, які думають, що трактор Шифенг, ну, це просто ікона і це верх тракторобудування, і вже кращого трактора немає. Чому люди цього трактора купляють? Тому що він трудяга, да. Але купляють в першу чергу через цінову його політику. Яка ціна? Якщо би стояв 240-й Шифенг і якийсь Сінтай трьохциліндровий, теж задньоприводний, і однакова ціна би стояла. Ну я дуже сумніваюся, що хтось би брав Шифенга. Дуже сумніваюся. Так само он наш стоїть чудотехніка он, SF-200. Вроді би як Булат, бо так його назвали. І якби також стояв наподобі його, але трьохциліндровий, ну не знаю, я кажу, я би не брав такого трактора. Трактор працює, питань немає. Ну не знаю, моя така думка. І Роман, не той, що наш колега з Волині, а в групі Шифенг. Потім він обламався і казав, що це не культиватор, а хуйня. Трошки інакше він казав, ну наподобі цього. Я йому хотів відписати. Думав, що такі криві ручки тільки в нього одного, і самому такого культиватора неможливо зробити. Хочу тебе розстроїти. Якщо є голова на плечах і руки з правильного місця ростуть, то все можливо. І зробиш в 100 раз краще, чим завод. Тому що ти робиш під свого трактора, розчитуєш, що він має потягнути і як. Якось так. Дякую за перегляд, всім удачі. ЗСУ респект, валіть русню. А на рахунок граблин, будь ласка, підскажіть.